Як підключити Telegram до KeyCRM? Завдяки підключенню Telegram до KeyCRM ви будете мати змогу першими писати вашим клієнтам, тобто ініціювати розмову, що, на жаль, не дозволяють робити боти Viber та Telegram. Ну, а так, всі функції розділу чати після підключення доступні так само і для Telegram. По чатам, як казав раніше, у нас є окреме відео про його переваги, як з ним працювати. Тому давайте зараз поглянемо, власне, як підключити Telegram до нас, ну і потім як з ним можна працювати. Так, для підключення ми переходимо до розділу налаштування, далі розділ комунікації. Так, тут буде перелік усіх комунікацій, які ви підключили, соцмережі, месенджери. Натискаємо кнопку «Додати новий канал», і тут буде, власне, налаштування підключень. Друзі, перед підключенням Телеграму є декілька дуже важливих моментів, про які хочеться сказати саме перед підключенням. По-перше, вам необхідно відкрити ваш Telegram-аккаунт, якщо він закритий, тобто відкрити номер, ну і потім підключати, тому що закритий Telegram, на жаль, не буде працювати після підключення у нашій системі. Відповідно, історія ваших діалогів, старих, попередніх, після підключення, на жаль, не підтягнеться в KeyCRM, будуть відображатись тільки нові діалоги вже після підключення до нас. Це, на жаль, обмеження API Telegram, ми на це вплинути не можемо. Так, і коли ви підключите вже Telegram до KeyCRM, у вас у налаштуваннях конфіденційності в самому Telegram-аккаунті з'явиться, ну, скажімо так, нове підключення. Ось це підключення не варто видаляти, ну, взагалі редагувати якось. Це підключення до KeyCRM, тобто якщо ви його видалите навмисно або ненавмисно, треба буде по новій підключати Telegram до KeyCRM. Ось таким чином. Так, давайте перейдемо безпосередньо до підключення. Обираємо назву. Так, канал обираємо відповідно номерний Telegram. Далі нам необхідно авторизуватись через наш Telegram аккаунт. Робиться це через вспливаюче вікно. Тобто, якщо у вас раптом спливаючі вікна у браузері заборонені, будь ласка, увімкніть їх тимчасово, щоб авторизуватись, потім можна вимкнути. Вводимо тут наш номер телефону. Ну і, власне, зараз прийде код авторизації на цей номер.
Так, помилився. Прийде код верифікації вам в особистий Telegram. Ну, як це буває, коли ви підключаєте Telegram там до нового пристрою, там комп'ютера чи телефону. І ось цей код треба вставити тут, натиснути Next, ну і власне все. Друзі, тут важливий момент. Буває так, що Telegram, наприклад, ситуація, Telegram менеджера Катерини підключає адміністратор Сергій. Відповідно, він робить підключення це за її комп'ютером. І коли приходить код авторизації їй на особистий Telegram, вона може його переслати. Тобто в Telegram є така функція, як переслати повідомлення. І от під час пересилання коду авторизації Телеграму він перестає бути активним, цей код. Не знаю, для чого це зроблено, можливо, для безпеки, але сам факт. Тобто, коли вам приходить код авторизації, і ви підключаєте Telegram іншої людини, у якої тут Телеграму на комп'ютері немає, будь ласка, скопіюйте його і перекажіть тому, хто його підключає, там, Телеграмом або іншим месенджером. Суть в тому, що його не треба пересилати без цієї функції. Ось таким чином. Так, далі джерело. Якщо ви будете з діалогів в Телеграмі створювати замовлення, треба обрати джерело під цей канал комунікації Telegram. Ну, відповідно, далі всі замовлення будуть автоматично позначатись цим джерелом. Можна створити нове джерело, там, назвати його номерний Telegram або там просто Telegram, як вам зручно. А як створити джерело, буде зараз підказка на цьому моменті. Так, менеджер. Відповідно, тут можна обрати менеджерів, які будуть мати змогу працювати з діалогами в цьому каналі. Переназначити менеджера. Якщо з клієнтом спілкувався один менеджер, потім його зміна закінчилась, або він захворів, і до діалогу підключається інший менеджер, то як тільки цей новий менеджер відправить повідомлення клієнту, цей діалог автоматично буде позначено за цим новим менеджером. Ну і зв'язок з воронками – це якщо ви будете створювати нових лідів з Телеграму, тобто у вас діалог з клієнтом, ви з ним поспілкувались, хочете додати його до своєї бази, треба обрати воронку, куди його буде додано. Ось так. Далі вкладка «Доступ користувачів». Тут, власне, або можна залишити доступ усім вашим співробітникам, або обрати ролі, які будуть мати доступ до чатів, у Телеграмі. Тут, увага, саме обираються ролі, не окремі ваші менеджери, співробітники, а ролі. Ось так. Ну і коли ми все підключили, все заповнили, натискаємо кнопочку «Додати», і тут в нас Telegram з'явиться, власне, у цьому переліку. Давайте подивимось, чи є номерний. Да, ось є в мене тестовий номерний Telegram аккаунт. Все, Telegram підключено, як бачите, досить швидко. Можна тепер перейти до розділу чати і зараз подивимось, як будуть виглядати повідомлення з Telegram. Так, зроблю фільтрацію. Ось в мене є номерний Telegram. Ну і ось таким чином будуть виглядати всі повідомлення, які вам прийшли до номерного Телеграму. Ось так виглядає діалог. Те, що я казав, можна зберегти покупця, додати його до якоїсь воронки, зробити замітку, додати, потім зробити замовлення, додати замовлення по цьому клієнту, але перед цим його треба зберегти у воронку. Ось таким чином. Тому, будь ласка, як бачите, підключення досить швидко відбувається, комунікація теж зручна. Тому, будь ласка, підключайте Telegram. Якщо виникають якісь питання або складнощі, пишіть нам у коментарях під цим відео або одразу до чату техпідтримки в Telegram-бот. Ми завжди раді вам підказати і допомогти. На цьому все. Дуже дякую вам.